Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Дві пожежі спалахнули сьогодні вранці у Запоріжжі через ворожі обстріли. Постраждала одна людина. У 30 багатоповерхівках та трьох навчальних закладах повилітали шибки. Пошкодження фіксують, закривають вибиті вікна листами ОСБ та надають людям психологічну допомогу. Автор програми «Світ навиворіт» Дмитро Комаров побував у Малокатеринівці, знімав наслідки підриву Каховської ГЕС та спілкувався із місцевими. Чекаємо в ефірі. «Газель» та «Мерседес» зіткнулися вчора у Запорізькому районі. Водія легковика затиснуло у машині. Вибратись він зміг тільки за допомогою рятувальників. Три кораблі з продукцією українських металургів прорвали морську блокаду, влаштовану Росією. З Одеського та Південного портів вийшли судна, які були заблоковані з початку повномасштабної війни. У складі вантажу прямує, зокрема, і 30 тисяч тонн прокату виробництва «Запоріжсталі». Бавовняні вибори. Два вибухи пролунали опівночі у Бердянську, де любителі «русского міра» облаштували одну з так званих виборчих дільниць. Росіянська військова охорона залишилась під завалами. І в тему про псевдовибори. Подивіться, які листівки з'явились у Мелітополі. Мозком користуватися не навчився, а от фотошоп Єбалицький освоїв добре. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.